Розділ 2. Знайомство з майбутнім майстром спорту, а також бабусею, ентузіастом музичної освіти і дідом Трохимом. А повітря відчуваєш? Мабуть, у десяте? питав Медько, повернувши до мене сяюче обличчя. Відчуваю, <кхух> закашлявся я. Бо автобус, що проїхав повз нас, порснув мені в обличчя хмарою пелюги з під коліс і кіптюги з вихлопної труби. Отож бо, в місті кхе -кхе, зовсім кхе -кхе, тьхути не таке, вже не так бадьоро продовжував Митько. От якби ще автобуси не ходили. Тоді, пройшовши 40 кілометрів пішки, ти й уваги не звернув би на повітря. Далеко ще. А он де бабусина хата, сказав медько, набираючи гордої пози. Адже тут він почувався до певної міри господарем. У таку позу, мабуть, ставали великі полководці, перш ніж сказати. А он туди, панове, ми кинемо кавалерію. Я певен, це буде несподіванка для ворога. Ти не стомився? Хо -хо – пролунав за нашими спинами насмішкуватий голос. Про яку в тому може йти мова? Хіба такі хвальські відчайдушні мандрівники стомлюються? Хіба мають вони на це право? Ми притьмом обернулися. Перед нами шкірив зуби хлопець, років 14, притримуючи лівою рукою пошарпаний велосипед. А яке чудове спорядження! не вгавав він, які сачки, стережіться бідні метелики. А рюкзаки там, мабуть, харчів не на один місяць. Юні Лівінгстони безперечно збилися з путі. Адже Африка у зовсім протилежному напрямку. Яке щастя для бегемотів і нільських крокодилів. Ви їх усіх переловили б. Ну, чого тобі? насупився Митько. Мені нічого. Я думав, це вам буде приємно познайомитись із майстром велосипедного спорту міжнародного класу Василем Трошем. Звичайно, в майбутньому. Тобто з тобою. поцікавився я. Точно, юначе! Я бачу у вас неабиякий розум. Завжди, знаєте, приємно побалакати з розумною людиною. Ну, от коли станеш майстром спорта, ми з тобою і побалакаємо, пообіцяв я йому. Мені кпини цього типа аж ніяк не сподобалися. ну ти, одразу скипів він, ти не дуже кирпугни, розумники знайшлись, Ані трохи не бентежачись, заперечив хлопець своє попереднє твердження. Він скочив на свій велосипед і за мить здимів. Мов і не було, неприємний суб'єкт. Поділився враженням про наше нове знайомство Митько. Я заперечувати не став. До бабусиної хати лишалося вже зовсім недалеко, коли попереду почулося якесь виття, та одразу ж і замовкло, загнулося на найвищій ноті. Що це? запитав я. Не знаю, стинув плечима Митько. Може, корова якась чи бугай. Ніколи не думав, що корова може отак вити. О, ти не знаєш тутешніх корів, пояснив Митько, не зовсім упевнено. Від них усього можна чекати. Глибоко прихований зміст таївся за цими словами. А чого саме Митю? Дізнатися про коров'ячі здібності я не встиг, бо той самий звук знову почувся й урвався. Стривай, наморщив лоба Митько. Ось бабусина хата. А оце та ні. Але ж, мабуть, так і так. Ну й дивак. Хоча. Звісно, ця словесна плутанина нічого мені не пояснила. І я вже смикнув друга за рукав курточки, коли почув Митю, Метюню! І побачив, як старенька, Огрядненька жінка із цебром у руці кинулась от клуні нам навстріч. Бабуню! Онучку! Одведемо на мить наші очі від цієї зворушливої сцени і скористаємося з нагоди, щоб роззирнутися довкола. Ні, не вдалося, бо увагу мою негайно привернуло вікно через дорогу, звідки знову ревнуло. Може, справді корова забралася в хату та й не знає сердешно як вилізти, подумав я. Гнате, гнате, перестань! Їй же Бог Загукала Митькова бабуся. Перестань, дай хоч і за нучком хвильку погомоніти. А, приїхав, долинуло у відповідь. Нараз Фіранка гойднулась, метнулась у бік, і ось уже у вікні з'явився розчервонілий вусатий здоровань із тромбоном управиться. Здоров, Дмитре! Он воно що? То це ви? зареготав Митько. Здравствуйте, дядьку гнате! Я і не додумав, хто це. Точніше, спершу думав ви. А потім ні. Думаю, не ви. Потім знову думаю ви, а потім. Я, я, а хто ж? доброзичливо розсміявся в усань і розвів руками, мов би і собі дивуючись, що це він узявся до такого заняття. А ви ж позаминулого року на мандоліні грали. Так тихо було. І приємно. А, мандоліна! Одмахнувся той. Тромбон, оце я тобі скажу да. А я тобі скажу гнате, вставила й собі бабуся, досить уже на сьогодні. Та я ж і кінчаю. Все, заради такого випадку. А це хто з тобою? закинув цікавим оком на мене. Ой, і справді. плеснула руками бабуся. Я? озвався я. Отак От і відбулося наше знайомство. Як довідався я згодом, Гнат Діденко по вулицям Фадієз був музикою, причому не за покликанням, а через розвинуте почуття відповідальності перед односельчанами. Закінчивши 8 класів, він став завідуючим клубом. У спадок від попередника йому дісталися великий замок на вхідні двері і таємничі дверцята. До невеличкої комірчини. Коли він підібрав урешті свій золотий ключик От тих дверцят, то побачив, що за ними нудиться сильно поріділий за час завідування його попередника малий духовий оркестр. Я, звичайно, маю на увазі інструменти. Цікавий промінь сонця, що проник у комірчину слідом за Гнатом, тьмяно зблискував на припалій Пелюгою Міді. І в цю мить. Фадієс зрозумів, що його покликання у відродженні музичної культури села, створити справжній оркестр і навчитися грати самому. Таким постало перед ним завдання номер 1 Фадієс виконав його тільки наполовину, бо сам так ні на чому і не грає. Він пробував грати і на геліконі, і на кларнеті, і на гітарі, і на валторні, але кидав. Заледве ледве вивчившись брати кілька чистих нот. Цей інструмент не для мене, казав він. Я хочу знайти саме свій інструмент. Давно вже в селі існує досить пристойний оркестр. Вже й Фадієс став одруженим і вусатим дядьком, а так і шукає саме свій інструмент. Останнім часом з'явилася надія, що ним стане тромбон. Може! Хоч на тромбоні навчиться він пристойно грати. Таке питання хвилювало, певно, Фадієза і, звичайно, ж, усіх його сусідів. Та сьогодні, мабуть, ми не аби як прислужилися сусідам своїм приїздом, бо дядько Гнат таки відклав свою науку до завтрашнього. Доброго здоров'ячка! крикнув хтось із вулиці. Ну, починається, прошептів Митько. Зараз пів села сюди збіжиться, ходімо десь сховаємося. І дремонув не дуже ввічливо за хату. Я подався був за ним, але тут мене перепинив той же голос. Куди це ти, Митю? Чи не впізнаєш мене? Я озирнувся, у хвіртку заходив дідок, у темних смугастих штанях, вправлених у запилені чоботи, в синьому, бувалому, в бувальцях піджаку й кашкеті. А, здравствуйте, Гнатовичу, відповіла митькова бабуся, визирнувши з погреба. Здравствуйте, зняки віло привітався я. Ну і змінився ж ти, хитнув головою дідок, зупиняючись серед двору. Га? долинуло з погреба. Змінився, кажу, Демидівно, онучок твій. Повторив дідок, придивляючись до мене, підріс! А як же, підріз!» – радо погодилась бабуся, брязкаючи внизу посудом. Ти ж його коли бачив два роки тому? Еге ж, два роки. Ніби погладшав трохи. Та де там погладшав? Худючий, як і був? Е, ні, який же він худючий, опецькуватий. А то ж ніби й волосся було русяве, а це потемніло. Та де ж потемніло? От того дива бабуся аж вилізла з погреба і кинула погляд на мене. Тьху, трохиме, та чи ти не бачиш, Це ж не митько. Ото ж вой видно, що не Митько!» – охоче погодився той. А хто ж? поспитав жваво. Приятель його, Сергій, разом приїхали. А, спокійно, аж ніяк не дивуючись, мовив дідок. Я й дивлюсь, ніби не Митько, а воно й виходить, що Сергій. Да. Продовжував, мощуючись на приступ ціганку. Зараз, улітку, всі своїх дітей кудись відсилають. То в табори, то ще десь, а як немає куди, то до бабусь. Оцей до Дмитрівни теж онук приїхав, старшенький, правда, за ваших, Василь. Да хто й на велосипеді ганяє. З собою привіз розібраний. Бабуся до нього кинулась, мовляв, Онучку, мій рідненький, як же давно не бачились. А він їй, обережно каже, бабу не чіпайте мого чемодана, бо в мене тут велосипед. Не встигла вона й слова сказати, як він уже той велосипед витяг, склав у момент і ходу з дворища. Дмитрів навгвал, куди ж ти? А він тільки рукою махнув. Мовляв, отчепись, а години за дві приїхав і каже, це в мене тренування таке, точно за графіком. Значить, пояснив уже від себе дід, як пробило, скажімо, першу годину, чи яку там, то ти хоч спиш, хоч їси, а скачи на велосипеда, паняй куди очі бачать. Отаке. Ну, а ви спитав. Теж на велосипедах ганять буде? Ні, промовив я. Нам треба колекцію збирати. А, ну збирайте. А захочете, то приходьте в гості. Я ваш, так би мовити, найближчий сусід. Отут же, за вашою хатою, і моя стоїть. Та митько знає, а де ж він сам? Зараз прибіжить. Ну, то ще побачимося, потюпав він до хвіртки. Митю, загукала бабуся. Ідіть їсти. Ви з дороги, певне, зголодніли, посміхнулась до мене. Ще й як! кинувся до вмивальника Митько. Ну як там у вас? Все гаразд у дома, цікавилась бабуся. Угу, ще. ствердно кивав головою Митько, запихуючись голубцем. А як доїхали? Добре, сказав Митько, протягуючи руку до Глечика з молоком. Та чого ж, тату, не повідомив? Допитувалась бабуся, я когось зустріти послала б, от хоча б гната або діда Трохима. Не знаю, відповів медько, наливаючи собі киселю. Ми й самі дивувалися. Телеграми не дали, не вгамовувалась старенька. Телеграми? скрикнув Митько. Ну так що ж тут дивного? Телеграми, мов йому замакітрилось, ще раз скрикнув Митько. «А вже ж телеграми, та ти не переживай так, от сердешна дитина. Я почав уже здогадуватись, до чого воно йдеться, і з підозрою поглянув на друга. Ох, я ж ростелепа, скочив він на ноги, засовуючи руку в бокову кишень курточки. Ай-яй-яй! Ой же вона, тато, написав. Я ж і подався був на пошту. А дорогою забіг по батарейки, а потім згадав про плівку, а потім. Забув про телеграму, закінчила бабуся. Еге ж? Еге ж? Ех ти, провела рукою по митьковій голові. Наїлися? Наїлися, спасибі, дружно закивали ми. А тепер куди? Та ще не знаємо. Може, погуляємо трохи чи на річку. Ну, ідіть, ідіть, та ж на обід не запізніться. Спасибо за прослушивание. Книга озвучена специально для YouTube канала Азбук ТВ. Подписывайтесь, рассказывайте друзьям, ставьте лайки и комментируйте. Дальше только лучше.